Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, я сьогодні пішов в магазин десь пів перша година. Зараз вже знімаю за 22, десь чи за 10, майже за 15. Ну, коротше, думав, що такого би взяти вам сьогодні. Думав, візьму Чітос. Та чого я, бо я пообіцяв, що вчора було з кетчупом і колою, а я пообіцяв, що окремо з кетчупом, окремо ще з бургером зніму для вас. Але думаю, та що це, 2 дні підряд, та ні, не беру. Ще якісь чіпси, думав, мені не вистачало, у мене лише 40 гривень було, не вистачало на інші чіпси. Зараз ці Лейс взагалі 50 гривень і люкс теж до 50 чимось гривень. Коротше, дорого. І я думав, що такого взяти, бо я вже майже все, ми з вами за ці 21-22 рік скупили вже майже все, ми пробували з того магазину, вже не знав, що брати. Ну і знову на круасани. Побачив круасан, ще увів там ну, у своєму пошуку в своїй студії, чи знімав LIGOS. Ми знімали LIGOS з вишнею. А це я взяв з горіхом, бачите, з горіховим, шоколадно-горіховим смаком. Коротше, взяв дві пачки, ми ще це не їли, тому можна зараз прореагувати на відео. Тому поїхали, що? Правильно, заставка. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Так. На круасан з начинкою і шоколадно-горіховим смаком, який називається LIGOS, LIGOS, LIGOS. Дивіться, знову така <laughs> ситуація, вже не знаю, який день підряд, що коли я знімаю відео, нікого вдома немає. Зараз нікого вдома також нема, бо поїхали по справах. Я знову записав у зошиті, та, тому давайте читати і приступати до реакції. Ой, цей раз буде багато коментарів. Вибачте, я, напевно, вже не буду під тими. Десь, як, наприклад, вони будуть батьки вдома, щоб я зачитав, я вже не буду брати телефон і за попередні дні ще раз всі перечитати, все. І що успів, то записав, то зачитав. Просто завжди оновлюється, ви пишете коментарі нові, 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 я не успію все перечитати. Тому вже не будемо до того повертатися. Саме основне я записав у зошит, тому читаємо те, що я записав, вже повертатися не будемо. І, до речі, я, що, які були найцікавіші коментарі, також перелайкав, так що повертатися вже до тих коментарів не будемо. Так, прокоментували чи 14 січня, чи 13, коротше, за сьогодні. Прокоментувала Регіна Фіночіано. Я теж люблю чіпси Чітос, мої любимі, мої також. Щось в мене голос далі захрипший. Ну, розумієте, всюди вже нежиття в мене немає. Що в мене ще там було? Нежить, насморк. А, пчихав, вже не пчихаю, а от вже голос в мене захрипший, вже голос лишився захрипший, я не розумію. Добре, Кристина Матвеєва, хорошо жду з твоєго города сладості. А, вона мала на увазі шоколадні солодощі. Добре, візьму шоколадні солодощі для вас, коли зможу, тоді візьму. До речі, ми давно в гуцульські солодощі не заходили, треба туди зайти, бо вже в моєму магазинчику вже все розкупили. Давайте. Та, що вже все розкупили. Лего Фокс, це так смачно виглядає і сам хочу це з'їсти. Ну, реально смачно. Паша Рітош, чекаю на просто пачку Чітос з кетчупом. Я думаю, якраз сьогодні я прийшов, а там продавщиця Розставляла нові, нові пачки Чітос. Ну, ті самі смаки, але просто нові привезла. Значить, що буде привозити. Бо я думав, якщо б я затягнув десь до червня, жовтня місяця Чітос, то, розумієте, це його. Можуть уже не виробляти нові пачки, то виробляють. Ми будемо з вами, мені так Чітос сподобалось, що ми будемо Чітос з вами пробувати і з фантою попробую, і з спрайтом поєднання, та Чітос спрайт, Чітос фанта, але це вже як буде багато грошей. Та, і ми вже будемо поєднувати Чітос з напоями всякими. Бо мені Чітос дуже сильно сподобався, я хочу далі продовжити Чітос багато знімати. Я буду купувати різні напої, і ми будемо з тими напоями пробувати Чітос. Такі справи. Тому далі. А з кетчупом, думаю, вийде 20 січня. Чи з бургером, подивимося. Паша Ріто знову пише: кажи Злюці, що нехай вона знімається кожен день. Ми її чекаємо, як і тебе, Деніс Френдлі. Дуже дякую за коментарі. Ну, все залежить під вчорашнім роликом. Буде під вчорашнім роликом хоча б 1000 або 2000 переглядів. Ну, вона просила 1000, то вона зніметься. Не буде, значить не буде. Трохи вже почало уже сьогодні рости. Було за 1 січня було там 100 з чимось коментарів, 100 з чимось переглядів, тепер вже майже одне відео 300 набрало, друге вже 200, 200 це класно. Так в мене ролики не набирають. Може, за сьогодні буде 1000 переглядів, не знаю, подивимося. Бо люди, може, і нажмуть, пошукають, що, типу, знаєте, Маланка, може, вони подумають, що дійсно буде Маланка, і почнуть шукати мої ролики. Там будуть мої ролики, може, і наберу, подивимося. Так, містер Бістер, чекаю ще Чітос з кетчупом і бургером. Добре, я сказав, я знімлю. Напевно, 20 січня очікуй. До речі, сирних батончиків, ті, що я мав ще тоді 10 січня прорахувати, я купив Only, Only я мав, але я ще мав купити сирні з ваніллю. Не завезли, не завезли, sorry. Там ще є ще одні шоколадки від Only, але і новорічні ігрушки. Типа, ну дивіться, такі як шоколадний Дід Мороз. Отакий у мене є, бачите? Ось такі маленькі шоколадні Діда Морозики від Only. Так що може бути таке, що я ще візьму на 20 січня шоколадні Дід Морозики від Only. Але то той самий шоколад, ну може візьмемо, попробуємо. Так. Так. Роман Ковальчук. Може так бути, це ми прочитали. Роман Ковальчук, може так бути, що ти отримаєш перегляди, так як зараз глянув Маланка 23 у пошуку твої відео перший, і може люди нажмуть на твої відео, бо інших немає, і так ти набереш перегляди. Правильно, Маланки немає, бо того, що через війну не буде ніхто робити всякі машини, там різні костюми. Тому може й шанси, що мої суто відео наберуть перегляди. Я в це сильно надіюся. І може буде сьогодні, може так навіть бути, що цього року буду мати найбільше переглядів, ніж ті роки, але це не точно. Це не точно. Наступний коментарій. Немовля Фредді. Смачно ви з Люкою Заварюкою поїли. Ну просто неймовірно. Ці чітос і ця Кока-Кола, ну просто, просто саме смачне, що могло бути. Мені дуже сподобалось, Люці. Не, ну, не найкраще, але теж класно. Айфон Айфонович, я теж хотів би, щоб ти поїхав на виставу Маланка, але все розумію, далеко і ти не маєш часу їхати. Там нема часу, ти вже в Чернівці, це далеко, то вже до Франківськ теж далеко, але Не поїхали. Ну, вже не будемо їхати, вже другим разом. Настя Тушенцова, а чому ти у 2023 році продовжив кожен день знімати відео? Я думала, що з нового року ти не будеш кожного дня знімати. До речі, я теж щось думав піти взагалі, ну, типу, кожен день не знімати у 2023 році для вас. Але подумаю, ну, зараз, по-перше, в січні будуть перегляди, бо Маланка, ну, вже 300 переглядів, це багато. Це вже більше, ніж я набираю тако без Маланки. Маланки ледве 100 переглядів, вже більше. А по-друге, я не хочу вас лишати без контента кожен день. Я думаю, хай буде кожен день і далі контент, будемо знімати, будемо їсти. Тому вирішив продовжити кожен день знімати. Такі справи, Настя Тушенцова, тому, напевно, я, напевно, буду кожного року кожен день знімати. Такі справи. Хочу кожен день знімати, я знімаю. Все. Ще хочу показати, і ми приступаємо монету. Бачите, мені, пам'ятаєте, я тоді показував, що мені дали колекційну монету. Тепер знову колекційна. Україна 10 гривень, але вже за 21 рік. І пише Збройні Сили України. Ось така класна монета. Все, показали, давайте їсти. Я показав на шорт, показав і у великому відео. Все. Поїли. Починаємо. Злюки Заварюка сьогодні вихідна, але я її не кличу. Бо нема переглядів. Буде перегляди, буде Злюка Заварюка, я сказав. Все. Який то смак. Не звертайте уваги на мій голос, я дуже чую, що дуже жахливий. Ну, захрип, захрип. Ну, давайте попробуємо водичку якусь випити. Ну, може вода поможе, ну. Помогло? Не помогло. Ну що зробиш? Може за пару днів пройде, не знаю. Круасан з начинкою шоколадно-горіховим смаком. Let's go! Це добре з кавою, у мене нема коли. Сама булочка 8 балів. Зараз доберусь до начинки. Добрався. Ну. Не є таке смачне, як 7 Days. 8 балів. Так, давайте на самий шоколад. Коротше, 8 балів. Я так давно не їв читос, що мені так з кетчупом сподобалось ті читос, що капець. Читос капець смачно. Давайте. Самий шоколад. Тут все по 8. Булочка 8, шоколад 8. Їмо. Ось таке.
Ну, в принципі, смачно. Ну, на 8 балів смачно. Дивіться, які вони пропонують смаки від LIGOS. Дивіться, спробуйте інші смаки круасанів LIGOS. З начинкою зі смаком вишні. З вишню ми якраз пробували. Я дивився, ми пробували. З начинкою зі смаком полуниці. Полуниця там продавалася, ну не пам'ятаю, походу не пробували. Вроді не пробували. З начинкою зі смаком шоколаду. Шоколад самий не пробували. З згущеним молоком не пробували. Яблуко, кориця тим більше. Солона карамель також не пробували. Тому є шанси попробувати. Добре, друзі, давайте я зроблю чай, і ми з чаєм з'їмо другий круасан. Так. Угу. Я знаю, що я зроблю. Я наберу воду. Як нам скоренько це зробити, там? Дивіться, як зробити чай, не чекаючи кип'ятка. Тобто не чекати чайника. Наливаємо просто воду. А ну чекайте, стоп, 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 стоп. Ні, тут трошки є чай. Я думав з пакетика робити. Значить, виливаємо. Я наливаю заварку. Так. Ні, ну чути, ну реально чути, що у мене захриплий голос. Напишіть в коментарях, чи ви чуєте, що у мене захриплий голос. Мені здається, що чуєте. Ну пишіть. Тепер дивіться. Беремо з чайника, наливаємо. Ну ви знаєте, і в мікрохвильовку. Так. Я ставлю в мікро. А, тут ще лимончик є. <laughs> Теж вже використаний, але є. Типа, що він уже плавав не один раз в чаю, але ще раз попробуємо з чаєм. Так. Ну, <laughs> реально. Блін, реально чути, що в мене захриплий голос. Реально, ну не знаю. Надіюся, цей жах пройде. Якщо пройшло нежить, то пройде й голос. Але ви пам'ятаєте, як ми тоді з вами реагували, я жалівся, що у мене нежить був, щось там, голова чи що, щось там було. Ніс, ніс. Ну, тобто ніс, так, чихав. І що я смаків не відчував. Зараз тільки голос. Дуже дивно. Не помагає ніякі води. Ну таке. Я надіюся, що до кінця сьогоднішнього дня будуть хоча б чи під цим роликом, чи під вчорашнім перегляди. Я оце сильно надіюся. Того, що мені переглядів дуже потрібно. Я не знаю, буде, напевно. Добре, за цей час відкриваю, поки гріється.
Сильно надіюся, що будуть перегляди, але хто його знає. Так, такий круасан. Ну, Seven Days набагато краще. Так, це таке собі. Таке, не дуже смачне. Не знаю. Все, готово. 300 переглядів. Чекаємо більше. Нема цукру. Іду я по цукор, але ні, ви йдете зі мною. Ні, я поставлю вас на паузу, ви зараз за секунду побачите тут цукор. Все, набрав. <laughs> Я, напевно, засильно крикнув. Давайте все. Їмо з вами. Ні, ну це жах. Голос в мене, звичайно, жахливий. Треба. О, треба полоскати, блін. Пам'ятаю, так, тато казав, що треба полоскати, він полоскав. Блін, мені треба прополокати. Щось там вода з соллю, та тоді мені буде краще. Я думав, повністю виздоровів. Ні, повністю, повністю не виздоровів. Такий собі чай. Уже який є. Поїхали. Смачно. Оцінка та сама, 8 балів. Ну, я очікував, буде смачніше. Таке собі. Шоколад такий собі. Таке собі. Я думаю, що скоро будуть тобі виходити ролики про Чітос і напої, бо мені реально дуже Чітос вчора сподобалось, капець. Я ще раз повторяю, просто дуже смачно. Можна буде Чітос з чаєм. <laughs> Ну, найкраще з фантою, спрайтом таке. А.
Допиваю. <clears throat> Добре, друзі, буду тоді полоскати сьогодні вечором чи сьогодні вечором і завтра воду з соллю. І думаю, цей захрипший голос пройде. Надіюся. Добре, друзі, на цьому все. Ось такі були круасани LIGOS. Такі собі 8 балів з натяжкою, це взагалі не смачно. Не так смачно, як ті 7 Days. 7 Days дуже смачні. Це таке собі, та. Коротше, якщо вам сподобалось відео, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, давайте 16 тисяч підписників. Скоріше наберемо. О, поїв. Супер. А з вами був Деніс Френні. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, всім пока. Ой. Ой, ось такі лігоси. А, ще почитаємо дату. А дата де? А, є дата. Бачите, 26 грудня, зроблено 20 до 25 січня. А, не так багато. Всього лиш до 25 січня. А тут то саме. То саме. Ось такі були круасани LIGOS, такі собі. Не дуже сподобалось. Добре. Всім пока-пока.